Показати нас настрій святковий. Шановні колеги, шановні наші гості запрошені, дозвольте розпочати маленький концерт, який підготували наші вихованці нашого ж такого ріднього закладу. І вони хочуть показати, що вони теж неабиякі діти, вони вміють танцювати, співати і розказувати. До Дня Святого Миколая, хай Бог їх оберігає, хай ми їх оберігаємо. Ну це свято для дітей, і давайте ми це свято впроваджувати будемо з душою, з радістю і теплотою. Дозвольте представити наш колектив дитячий, дитячого будинку інтернату, який покаже нам виступ свій, і ви його оціните і скажете, чи ми варті чогось в цьому закладі, чи ми не варті. Будь ласка.
Наші гості та діти. Ми розпочинаємо наше свято із історії Святого Миколая. Святий Миколай – чудотворець, доброчинець, чарівник. У ніч на дев'ятнадцяте грудня, у день його пам'яті, він розносить дарунки дітям, вітає зимою, благословляє на добрі діла. Він на, по ночах розносив їжу та одяг, ласощі і клав на порозі убогих осель. З часом люди довідалися про доброчинця і вже відкрито йшли до нього своїми просьбами та проблемами. Ще замолоду для сиріт він став батьком, для бідних милостивим подателем, у біді помічником, у горі втішителем. Під час гонінь християнської віри його кинули до в'язниці, а за правління Константина Великого звільнили. На старості літ отець Миколай прийняв чернецтво. Ще за життя люди вважали отця Миколая святим. Одного разу він щирою молитвою втихомирив бурю на морі і врятував чимало рибалок, а також корабель, на якому пливли прочани до Палестини. Мав дар зцілювати калік, допомагав е, е, немощним та е, також багато людей. Знає все про діток, все хороше, погане. Він записано, записано в нього в книзі, яку записують ангели цілий рік. А якщо котрась дитина була
Он дивіться, покотилась в небі зіронька ясна, десь за лісом зупинилась, що то значить, хто вона?
От якби до нас вона в гості завітала, Миколая привела і обдарувала.
Святий Миколаю, тебе ми благаєм, обдаруй нас теплотою.
Ласкою добротою, щастя дай нашому роду і країні, і народу.
Тихо, тихо на дворі, сяють зорі угорі. Всі чекають, виглядають чудотворця Миколая. Але десь він запарився, може, в небі заблудився. Не засмучуйтесь, малята, любі.
Мир і щастя вашій хаті, щоб були усі багаті, щоб біда вас оминала, тільки радість веселяла.
Мир і вам, гості славні і поважні, а ще ви до нас завітали, можливо, з подарунками чи з різочками.
От для хороших діточок я приготував багато подарунків. Тут і солодощі, і різні іграшки. Але як так.
Не стипати так.
Ти одну собі забери, інші дай таким, як ти.
Кожного віконця диво, диво, дивно, дивно наближається.
Знають діти, Миколай добре, ценне, поважає, а не діти, а не подарунки возить по подушку. Подарунки, я казав. А то не сука, то не влізе то.
Андрійко!
Коли замерзла
Андрійко і Іринка, кожен з них чекає чудес. Бо готуйся, час Святого Миколая зустрічати.
Коли замерзла річенька, став біленький гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Від хати до хати снігами через ліс, спіши, спіши до діточок, старенький сивий дід. І в шапці невидимці, у теплому кожушку, приніс усім гостинці і в чорному мішку.
Самі.
Добрий вечір тобі, пане господару, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застилай столи, ще килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Що прийдуть до тебе, праздника гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що песень Божий народився. А на
Таня Пані лавське село.
Ні вогнів, ні зір, не голубий зір, жодна квітка наче й не було. Раптом серед літ тиху ніч розквіт, перший сніг, мов лебедя крило. Це не яблуні цвіт, не май, це не пізній бузок, це знай. Нашу зиму, нашу зиму приблудив білий лебідь молодий. Скільки довгих днів він без нас білів, в небі синім споза давніх літ. І нарешті ось квіти довелось, знову нам біліє поміж літ. Це не яблуні цвіт, не май, це нашу зиму приблудив білий лебідь молодий. Це не яблуні цвіт, не май, це не пізній бузок, це знай. Нашу зиму приблудив білий лебідь молодий. Ні вогнів, ні зір, не голубий зір, жодна квітка наче й не було. Раптом Серед літ тиху ніч розквіт, перший сніг, мов лебедя крило. Це не яблуні цвіт, не май, це не пісні бузок, це знай. Нашу зиму, нашу зиму приблудив білий лебідь молодий.
До Марії топ-топ-топ, що її побачити, бо Марія мати Бога є, і шанує, вітає, бо Ісус для чагання, так і свої друзі мав, бо Ісус сміявся голосно, і буде ти як я. О Ісусе, де ти схований і прихований?
Диви, Міша, главний. Диви. Диви.
Мішки косолапий, по лісі йде, шишки собирає.
Ша, не збивай.
Душ шишка отскочила, мішки в лоб, а мішка разлетелся ногой то. Більше не буду собирать шишки. Сяду на пенек, буду вдихать.
Для вас пісня від Ляшенка Альоші.
Вона
Так. Ага, так. Під долині кущ калини нахилився до води, ти скажи їй, скажи, Калино, як попала ти сюди, як весною давій хлопчик прискакав, милувався до одною, а тоді собою Забрав, він хотів їй свою калину посадити в саду, не довіз її, полі кинув, думав, що я попаду.
Миколай. Михаїла Потапович. Знав.
Беремо кульочка. Беремо кульочка. Беремо кульочка, беремо кульочка. Беремо кульочка.
Я взяв.
Хороші діти, дуже добре підготовились і за це заслужили подарунки.
Я
Молоді, а то молоді. Так.
Я. Я.
Ой, чекай, зараз Миколай дасть, я забула, Миколай дасть.
Я розказав, де тобі. Пішов подумав,
Петя, Петя, бери подарок.
Андрій Васильович!
Ваня, як це тобі?
Решта їх заберемо, там більше мабуть. Ну туди повезет тримати.
Все, давайте. Давайте подякуємо бурними оваціями нашим підопічним за те, що вони підготували такий скромний, но трохи такий душевний, можна слів для цього не підбереш. Це все підготували наші вихованці. І хай тому буде погане слово, хто скаже про наших вихованців, що вони нічого не знають, вони нічого не вміють. Треба просто до цього всього мати терпіння, душу, і тоді вони в нас будуть не тільки співати і танцювати, а й розказувати поеми Шевченка. Дякуємо і дозвольте від всього колективу, від нас, також від Головного управління праці та соціального захисту населення Костенко Людмилі Володимирівні надати слово.
Тим як сказати, я вже слів не маю. Просто якби можна було душою сказати, я б сказала.
Я дуже велике хочу сказати спасибі дітям, звичайно, дякувати Богу, що вони є в нас, що ми опікуємося ними, але дуже велике спасибі за те, що ми сьогодні побачили. Бо я не знаю, чи таке було у вас в установі. От хто давно працює, я не бачила. Тому я хочу велике спасибі в першу чергу сказати керівнику і організаторам. Я не буду, не знаю, знаю Таню, знаю Оля, Оксана. Хто був до цього причетний сьогодні, велике вам спасибі і уклін. Тому що дійсно кажуть, що дітки от такий профіль не можуть. Ми бачимо, що можуть і вміють. Спасибі всім вам працівникам і всіх вас зі святом. Я не знаю, що хотіла я таке і зачитати тут від Святого Миколая, але можна я скажу просто словами. Хай Святий Миколай всіх вас береже від всякого зла й негараздів. Хай кожен дім принесе тільки добро, радість і благополуччя. Хай радуються ваші дітки, які в нас є здорові, хай вони завжди нам будуть здоровими, наші діти, онуки. Хай ті, які сьогодні ми, які ми опікуємося, хай вони теж нам здоровішають, а ми від цього будемо тільки раді. Спасибі вам, низький вам уклін від нас. Ви повірте, що, ну не знаю, сьогодні наше керівництво все роз'їхалося. Світлана Іванівна в Кам'янці, вона передавала великий свій уклін, велике вам спасибі і найкращі побажання. Моя доля випала до вас приїхати, ну, напевно, скажу відверто, що сьогодні мені саме важче. Побачити це, що я побачила, і радісно, і дуже важко. Нехай Бог вас береже, хай Святий Миколай благословить на всі добрі справи. Я просто хочу від, не знаю, нас. Це скромний, це не подарок, це чисто увага, але це соняшник, намальований теж рукою теж людини хворої. Ну, і соняшник – це якби світло, це сонце, це е, радість. Хай воно десь у вас для діточок буде, де ви знайдете йому місце, чи то в їдальні, чи то десь в ігровій, хай воно завжди радує око і, і душу ваших і наших діточок. Ну, а це домовичок. Кажуть, в кожнім, в кожнім домі має бути домовик. Домовик – це оберіг, це здоров'я і теж добро і достаток. А солодощі до столу – це кажуть, що Миколай приносить мандарини. Колись їх не було, тепер ми їх знаємо. Хай вони будуть. Всього вам дякую. Спасибі вам ще раз, великий вам уклін. І я ще одне скажу. Ми недавно були в Києві з нагоди Міжнародного дня інвалідів на виставці. Ми показували всі роботи, ті, які. Повірте, я от турбувалася за те, що були вивішені навіть та аплікація, де кропива. На, на... Ми її фотографували. Ми привеземо, покажемо, що правду ми показали. Всі ті вироби лепки стояли на лавці під березою. Там, де були фотографії, ми їх поставили біля букетів, ми їх теж зафотографували. І приходила і Дроздова, це замміністра.
Так?
Да, будь ласка, це, це заслуга ваша і нашого колективу
Спасибі, гарного вам всього доброго.
Нас, нас всіх.
на видному місці, щоб було.
Добре, дякую.
Дякую вам і святкового столу.
Оці листівки, я перепрошую. Це нам служба у справах сім'ї та е, служба у справах дітей, бо я переплутаю. Це я зачитаю, напевно. Ви кожній дитині, бо тут я не знаю, вроді би сорок чи п'ятдесят, не знаю. Це е, президент України Віктор Янукович. Оце таке послання кожну листівочку дітям. Я так думаю, що усім дітям, в тому числі і нашим діткам. Я не буду читати, тут дуже гарні слова, але тут написано: хай святий Миколай, Миколай принесе тобі.